Глава русской церкви по традиции освятил пасхальные яйца и куличи. В храме Христа Спасителя подготовили десять тысяч куличей. Большую часть отправят бойцам на передовую, а также в военные госпитали Д Н Р и Л Н Р.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Святі кулічі для окупантів у госпіталях так званих Л Н Р та Д Н Р, нове благословення війни від патріарха Святійшого Кирила. А також поговоримо про те, як Кирил розповідає про світлу пасхальну радість, і в той час більше ста ударів на день здійснюють російські окупаційні терористичні війська. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми погнали!
На протяжении двадцати веков неисчерпаемым источником радости для последователей Господа неизменно остается Его победа над смертью и злом, а также убежденность в том, что благодаря Его воскресению каждый верующий человек имеет надежду на спасение и вечную жизнь.
Бал сатани в Росії. ФСБшник Гундяєв, більш відомий як патріарх Кирил, привітав православних із Великоднем, а в головному храмі війни Росіюшці відбулося святкове богослужіння. Були солдати, які явно встигли помародерити та повоювати в так званій С В О, вбиваючи українців, з побожними також юнармійцями все це відбувалося, яких з дитинства готують воювати, попами, КГБшниками, які проповідують вбивства. Ну і, звісно, друзі, сам головний фюрер теж завітав на це богослужіння. Поки всі ці потвори на Великдень зображають, ну, так зване християнське обличчя любові, росіяни паралельно без упину гатять по українських містах. Зокрема, вдарили трьома авіабомбами. Сталося це в центрі Харкова, рознісши житлові будинки і поранивши десятьох людей. Подивіться на наслідки.
Ви тут були? Живете тут?
Ну, да.
Як ви себе почуваєте?
Пока в шоке.
Загалом терористи у Великдень гатили по українцях. Населені пункти зазнали двох ракетних ударів, ста авіаційних ударів, здійснили п'ятдесят сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Від ударів росіян потерпали Чернігівщина, Донеччина, Харківщина. Артилерійський та мінометний обстріл був у ста двадцяти населених пунктах і Чернігівської області, і Сумської, Харківської, Донецької, звісно, Запорізької, Херсонської. Концентрація там, як ви знаєте, найвища. І паралельно, друзі, окремий вид збочення. Це проповідь патріарха Кирила Одночасно із обстрілами, який вже не приховує підтримку вбивств українців. Цього разу у своїй великодній службі під час промови він помолився за, цитую, священні межі Росії і вкотре підтримав війну проти України. Також у своєму зверненні патріарх Кирило цинічно говорив про так звані добрі справи, любов, допомогу ближньому. Крім того, він сказав, що Російська православна церква допомагає окупантів, видав це абсолютно не приховуючи, які прийшли з війною до України. І, звісно ж, помолився за царя та військових терористів.
Будем молиться о властях наших, о православном нашем президенте, о тех, кто несет ответственность за настоящее будущее страны, о воинстве нашем, который и сегодня стоит не теоретически, а очень, что называется, по-настоящему на защите священных рубежей Отечества. Да хранит их Господь от всякого врага и супостата.
Дуже скрепно і по-християнськи в Росії продовжують виховувати найменше покоління. Ось, наприклад, друзі, кулічі із дитячими малюнками для російських окупантів. Учні школи в місті Курськ просять російську армію убивать побольше нацистів. Прямо от на пасочці малюночок і там про нацистів. Не обійшлося і без релігійних зашкварів. У нас в Україні давно відомою любов'ю до У П Ц М П народний депутат, раніше від «Слуги народу» Артем Дмитрук взяв участь у богослужінні церкви Московського патріархату. Друзі, я вам просто нагадаю, хто це. Це не просто чинний депутат, який фанатіє від ФСБшної церкви. Депутат, який прийшов спочатку в складі партії «Слуга народу», потім вже його звідти попросили. Журналісти Бігус.Інфо знайшли докази співпраці позафракційного народного депутата Дмитрука із підозрюваним у п'яти злочинах проти України Сергієм Чертиліним. Ми вам розповідали про цей кейс.
Ось у листуваннях Чертилін звітує комусь головному про результати зустрічі із народним депутатом Артемом Дмитруком. Ось цим Артемом Дмитруком.
Готов к полному сотрудничеству. Благодарил за юридический анализ по закону восемь три семь один, благодаря которому удалось переубедить некоторых депутатов. Готов осуществлять депутатский контроль по перерегистрациям. Отметил активность мирян, рекомендует ее развивать.
Ось цей другий акаунт п'ятнадцять нуль дев'ять вісімдесят, якому і звітує Чертилін, з даними наших джерел, це Віктор Вишневецький, донецький вугільний бізнесмен часів Януковича. Слідство вважає його головним організатором усього медійного блоку Московської церкви в Україні.
Ну і досі чинний депутат абсолютно вільно живе в Одесі, ходить на богослужіння, ну і представляє свій регіон і тоді ще партію «Слуга народу» в цьому регіоні, а нині вже він позафракційний у парламенті. Як з гуся вода. Зашкварились не лише депутати, але і представниця поліції. В Одесі, друзі, звільнили поліцейську, яка виклала відео, що вона не розуміє, на що охороняти церкви на Великдень. Мовляв, прилетить, то прилетить. Людей не шкода, їх там, ну, всього трохи, небагато.
Нахуй эту церковь охранять, там силы человек тридцать. Ну, прилетит туда и что, блядь, ну, ничего страшного. Ну, это ж не минус сто человек, это всего лишь минус тридцать, лол, чел.
Друзі, і це ще не все, але далі просто полярна історія. Це теж Одеса, кадри звідти, Українська церква, святий отець Вирозуб. Він сімдесят днів провів у російському полоні, переніс щоденні допити, тортури. До потрапляння в полон був військовим капеланом. Так от українського капелана Василя Вирозуба окупанти захопили в полон двадцять сьомого лютого. Це сталося неподалік острова Зміїний, коли разом з колегами і лікарями він мав їхати туди, забирати тіла полеглих наших воїнів. Окупанти взяли їх в полон, змушували співати гімн Росії і всіляко над ними знущалися. Ну а тепер послухайте. Василь Вирозуб, Великдень, травень дві тисячі двадцять четвертого року. Одеса.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Смерть ворогам хай Бог дасть! Боже, бережи нас! Охорони! Амінь!
Амінь. Хочеться додати. Друзі, всіх вас із Великодніми ще раз святами. Дуже хочеться, щоб той, хто є на небі, якщо він там є, але зрештою у наших серцях, головах і душах, мені здається, останнє відео дуже надихає, спонукав нас знищити в собі все російське. Абсолютно все російське. І допомагати тим, хто фізично займається пакетуванням, наповненням чорних пакетів, самі знаєте чим, це робити якомога швидше, влучніше.
Ну, а наша справа – це виховувати дітей і самих себе не московитами, а українцями. Це фактор національної безпеки. Перевірено. Друзі, шлю вам сердечки. Дякую за довіру. В коментарях напишіть, як думаєте, <laughs> коли закінчиться така полярність життя в Україні і Великдень, під час якого ми навіть зараз повномасштабне вторгнення спостерігаємо представників Московської церкви. Ну і толеруємо це, давайте будемо відвертими. Якби депутат Дмитрук і ті представники Московської церкви не мали би можливості законодавчо це все робити, вони б це не робили. Але закон і наша ліберальність дозволяє їм лишатися нині і в стінах Верховної Ради, і на богослужіннях, представляючи Московський патріархат. Ох, соромно і сумно. Напишіть, що думаєте ви. Ну, а мені з вами завжди добре, тому обіймаю, шлю сердечки. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, підпишіться на телеграм Соколова. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Обіймаю, до зустрічі. Лишайтеся на цьому каналі і обов'язково подивіться наш дайджест. Ми зібрали найцікавіші події тижня в нашому дайджесті. Там буде суперкейс про диверсанта українського, який служив в армії так званої ел Де Ен Ер. Ну і буде про французький легіон. Впевнена, до снаги. До зустрічі, друзі!